Розділ останній. Отак закінчилися пригоди Робінзона Кукурузо на безлюдному острові поблизу села Васюківки. Наступний після тої ночі день був ущерть насичений знаменними подіями. Зранку приїхав професор Дудко, керівник київських юнатів, а разом з професором кореспондент піонерської газети. Професор Дудко виявився молодою вродливою жінкою у модному платті з короткими рукавами і в туфлях на тонюсіньких каблуках-шпильках. Професор Дудка подивилася на глобус і сказала, що це прекрасний штамп хлорели. Саме так вона висловилася, що вона обов'язково доповість про це в інституті, що це великий успіх, і гаряче потиснула руки спершу Фарадеєвичу, а потім усім юнатам. Фарадеєвич аж сяяв від щастя. До речі, в цей день виписали з лікарні його жінку. Юнати теж сяяли. Кореспондент обіцяв написати про них у газеті. Потім Фарадеєвич при всіх обняв нас з Явою, поцілував і сказав:
«Коли б не ви, все погибло. Спасибі, друзі мої, спасибі».
А незабаром у клубі був товариський суд. На сцені стояв накритий червоною китайкою стіл, за яким сиділи голова колгоспу Іван Іванович Шапка, члени правління, Явина мама депутат, дід Варава, дід Селимон і Галина Сидорівна. А збоку на лаві підсудних в купочці сидів на бурмосині Книш з книшихою і трохи осторонь скуйовджений Бурмило. Ми виступали як головні свідки обвинувачення. І весь зал уже сміявся, коли Ява розповідав, як він затонув. Пів села виступило на цьому суді. І всі говорили, що отой, хто дбає тільки про власну шкуру і свою кишеню, не варте доброго слова. Це сказала Галина Сидорівна. Що він унутрішній диверсант. Це сказав дід Селимон. І якщо він може продати за копійки свою совість, торгуючи нею на базарі, то за хорошу ціну він і батьківщини не пожаліє. Це сказав Гриць Чучеренко. І жаль, понімаєте, що товариський суд не може присудити всипать, понімаєте, добренько за такі діла. Як говорить один хороший чоловік по западному полушарію. Це сказав мій тато. Але нічого, тепер вони знатимуть, що про них думає все село. Це сказав Іван Іванович Шапка. Бучний був суд. А після суду до нас підійшов Гришка Бардадим і сказав: «Молодці, босяки!» І ляснув своїми граблями по потилиці спершу мене, потім Яву. Коротше кажучи, то був день нашої слави. Слави, про яку ми так довго і безуспішно мріяли. Але ми чомусь не відчували тої шаленої радості, про яку мріялося. Чогось нам не того хотілося. Щось їло наші душі, як іржа залізо. Якась думка. І коли ми йшли з суду, Ява висловив її. «Мда», – мовив він задумливо. «Все це добре, але одні глобус виводять космічні, інші майструють щось на транзисторах, напівпровідниках, а ми...» Він зітхнув, тільки підштанники на телевізійну антенну вивішувати уміємо. Це й дурень може. Та й не тільки дурень. Навіть мавпа. Людиноподібна, додав я.
І от уже позаду літо, безтурботне дозвілля, знову парта, знову кожні 45 хвилин дзвоник, знову, хто не виконав домашнє завдання, піднесіть руку. Іди до дошки, вийди з класу. Буденне життя колишнього п'ятого, нині шостого Б. Я сиджу на своєму звичайному місці біля вікна, дивлюсь, як ганяє на подвір'ї наш Собакевич, і думаю. Я думаю про книшів. Кажуть, вони продають свою нову хату і їдуть кудись на Харківщину. Певно, таки заговорила в них совість після суду. Соромно односельчанам в очі дивитися. Може, там на Харківщині й людьми стануть. Он Бурмило ж і пити кинув, і браконьєрський реманент свій поламав і повикидав. І ще я думаю, не вперше уже, чому все-таки Кукурузяка висадився на той острів, що поряд з Високим? Випадково? Збіг обставин? Чи, може, спеціально? Я вже питав його. Мовчить, тільки усміхається. Раптом думки мої порушує голос Галини Сидорівни.
Рень, до дошки.
І я відчуваю, як мій правий лікоть підскакує вгору. Це підводиться, піднімаючи кришку парти мій сусіда. Мій сусіда й друг Ява, колишній Кукурузо. А як же? Він таки склав переекзаменовку. А що ж ви думаєте? І теж перейшов до шостого класу. О, то були дуже напружені дні після суду. Спершу я тільки ходив попід вікнами у Ренів і на всіх цикав. На Собакевича – цить, не гавкай, на корову контрибуцію – цить, не мукай, на зозулястого півня – цить, не кукурікай. Пильнував, щоб ніхто не перешкоджав готуватися моєму другові. А потім я переконав його, що краще готуватися вдвох, що мені теж це необхідно, бо я нічого не знаю. Спочатку він огинався. Не треба мені твоїх жертв. Але я сказав, то ти що, хочеш бути кращим за мене? Хочеш усе знати, а я, значить, лишаюся дурнем неписенним? Це нечесно, не по-товариському. І він змушений був погодитись. Цілий серпень ми готувались вдвох. Не скажу, що було це дуже цікаво, цікавіше, наприклад, ніж грати у футбол, у цурки-палки або ловити рибу. Але хто сказав, що для друга треба робити тільки те, що цікаво? На переекзаменовку я пішов теж разом з Явою, і диктант писали вдвох. Галина Сидорівна одразу зрозуміла, чого я прийшов, і сказала:
Сідай теж пиши, тобі це корисно.
І ви знаєте, я не писав гірше, ніж Ява. Він зробив тільки дві помилки, а я три. Не дарма він, чортяка, брав з собою граматику на безлюдний острів. І от тепер він стоїть біля дошки і впевнено пише вправи, і ні разу не помилився. До речі, я знаю, що в книзі «Робінзон Крузо» лежить в нього папірець з однією адресою. Навряд чи хтось би став берегти адресу просто собі так, не думаючи з неї скористатися. Отже, граматика моєму другові ще й, так би мовити, особисто потрібна. Відмінниці без граматичного листа не напишеш, краще одразу у криницю сторч головою.
Молодець, Рень, сідай.
Каже Галина Сидорівна, і мій друзяка розімлілий від гордості повільно йде на місце.
Сівши за парту, Ява кілька хвилин мовчить, поки не вляглися почуття, викликані похвалою вчительки, потім нахиляється до мене і шепоче. Так що, випробуємо? Давай, кажу я. Ми схиляємося і засовуємо голови під парту. Ява виймав з-за пазухи плоску жерстяну коробочку з-під цукерок, з якої стирчать різні гвинтики, шпунгики і дротики. Це винайдений нами механічний пристрій для розстібування гудзиків. Офіційної назви він ще не має і зветься поки що умовно штукакенція. Не штука і не штукенція, а саме штукакенція. Бо кожен винахід обов'язково повинен мати свою назву. Діє штукакенція дуже просто. Прикладаєш до гудзика, натискаєш на кнопку і готово. Тільки спершу треба, звичайно, завести пружину. І от Ява бере і починає заводити. Звичайно, це вам не на транзисторах, не на півпровідниках, але... Хрек! Раптом дзвінко на весь клас клацає пружина. І, вискочивши з коробочки, б'є знизу Стьопу Карафольку, що сидить перед нами. Карафолька скрикує. У, ростелепа! Шиплю я на Яву, але пізно. Наче грім з неба лупає над нами гнівний голос Галини Сидорівни. Завгородній Ірень! Вийдіть з класу! Червоні, як маки, вилазимо ми з-під парти і один за одним чимчикуємо до дверей. Навчальний рік почався.